Доброго дня! Вітаю всіх учасників конгресу. Я Колбасова Христина Василівна, аспірантка Інституту спеціальної педагогіки і психології імені Миколи Ярмаченка Національної академії педагогічних наук України. Моя тема доповіді – особливості психодіагностики когнітивної сфери дітей старшого дошкільного віку з кохлеарними імплантами. Своєчасна діагностика психологічних особливостей розвитку дітей старшого дошкільного віку з кохлеарними імплантами є не лише виключно актуальним науково-теоретичним питанням, а швидше практично нагальним аспектом у роботі з дітьми означеної нозології. І для правильної взаємодії з дитиною психолог та освітянин потребують детальних, ретельних та повних знань про особливості когнітивної, поведінкової, емоційної, регуляційної сфер дитини. Для цього необхідно володіти спеціальними інструментами оцінки сфер особистості, серед яких можна означити наведені далі практичні психодіагностичні методики. Відмітимо, що відбір методик проводиться за критеріями валідності, надійності, наявності відповідних вікових норм інших психометричних показників. Для проведення психологічної діагностики потрібна окрема кімната, яскраві незвичайні предмети чи привабливі іграшки не бажані, оскільки можуть відволікати увагу дитини від запропонованих завдань, якщо, звичайно, це не передбачає певна методика. У разі швидкої втоми можна зробити перерву та поговорити з дитиною, дати їй можливість встати, походити, пограти з нею в м'яч та зробити кілька фізичних вправ. Загалом обстеження може тривати від тридцяти до шістдесяти хвилин, залежно, як зазначалось вище, від вікової критерії. У науковій літературі визначені правила, які мають бути враховані при проведенні психологічної діагностики, яких має дотримуватись кожен фахівець. Під час психодіагностики когнітивної сфери дітей з кохлеарними імплантами бажано використовувати системний підхід, який передбачає дослідження усіх структур особистості, не лише порушення слуху. Важливо враховувати особливості емоційного стану, встановлювати доброзичливий контакт та взаєморозуміння між дитиною та психологом, оскільки це є необхідною умовою для отримання достовірних результатів.
Шляхи встановлення контакту можуть бути досить різними, залежно від індивідуальних особливостей дитини з кохлеарними імплантами, віку, місця проведення обстеження. Насамперед, необхідно дитині надати самостійно зорієнтуватися в ситуації та адаптуватись до нового оточення. Потім запропонувати цікаву іграшку, спробувати організувати спільну гру та поступово підвести дитину до виконання інструкцій. Комплекс тестових завдань не слід робити надто довгим, який потребує великої кількості часу. Оптимальним для дітей дошкільного віку вважається час виконання тестових завдань, що знаходиться в межах від однієї до десяти хвилин. Психодіагностика дітей старшого дошкільного віку з кохлеарними імплантами передбачає передусім комплексне вивчення структури особистості, її адаптаційних здібностей, психофізіологічного стану, емоційно-вольової сфери, специфіки міжособистісної взаємодії, рівня саморегуляції. Під час проведення психодіагностики саме когнітивної сфери дітей з кохлеарними імплантами необхідно враховувати такі чинники, як розвиток спілкування, наприклад, вокалізація, міміки, природних жестів, поглядів, рухів тіла. Для отримання означених та інших даних використовується низка методів. За особливостями стимульного матеріалу методи можуть поділятися на вербальні і невербальні. Під час виконання вербальних тестів старші дошкільники з кохлеарними імплантами оперують словами, запам'ятовують слова, мають скласти слова з набору літер, вигадати якомога більше слів, обрати правильну відповідь з декількох варіантів слів. Труднощі, які можуть виникнути під час проведення вербальних тестів, є їх висока потреба виконання в формі усного мовлення. Під час виконання невербальних тестів старші дошкільники з кохлеарними імплантами працюють з наочним матеріалом, картинками, предметами, іграшками, пазлами тощо. Невербальні субтести широко використовуються при психодіагностиці когнітивної сфери, а саме наочно-образного та просторового мислення, концентрації та стійкості уваги, сприйняття, пам'яті, уяви, невербального інтелекту та інше. Невербальні тести не залежать від високого рівня розвитку мовлення, тому часто використовуються під час психодіагностики дітей з кохлеарними імплантами.
Використання ліцензованого психодіагностичного інструментарію є пріоритетом у практичній діяльності психолога, який дбає про надійність та валідність отриманих результатів. Проте проведення психодіагностики дітей старшого дошкільного віку з кохлеарними імплантами потребує адаптованих, стандартизованих методик, які дадуть змогу проводити обстеження дітей з врахуванням слухової депривації. Адаптація передбачає подачу матеріалу методики у формі, доступній для дітей з кохлеарними імплантами, без зміни змісту чи концептуальної складності діагностичного завдання. Сучасна спеціальна психологія користується вітчизняними та зарубіжними добре перевіреними та валідними методиками-діагностиками, які можна використовувати у психодіагностиці когнітивної сфери, а саме сприйняття, мислення, пам'яті, уваги, уяви дітей старшого дошкільного віку з кохлеарними імплантами, а саме тест невербального інтелекту і когнітивних здібностей Лейтер три, який дозволяє оцінити невербальний інтелект і функціонування нейропсихологічних процесів, що лежать в його основі. Шкала тестів інтелектуального розвитку Альфреда Біне та Теодора Сімона, методику визначення типологічних особливостей сприймання, методику визначення цілісності сприймання, методика дослідження сприймання часу, методика «Що тут зайве», методика визначення спільних рис, невербальний тест, методика визначення спільних рис, вербальний тест, методика схематизація дорога до будиночків, методики дошки Сегена, стандартні кольорові прогресивні матриці Джорджа Равена, невербальна складова, методика класифікація та узагальнення предметів Золтана Деньєша, методика встановлення послідовності подій, методики кубики Кооса, складні фігури Девіда Векслера, методика десять слів Олександра Лурія, запам'ятовування цифр, оперативна пам'ять, запам'ятовано дванадцять слів та дев'ять геометричних фігур. Також методики для визначення домінуючого типу пам'яті, а саме методика лабіринт, методика знайди і викресли, методика коректурні проби, таблиці Шульте, червоно-чорні таблиці, визначення індивідуальних можливостей, визначення індивідуальних відмінностей, відтворюючи уяви, методика дослідження основних властивостей уяви, методика дослідження основних властивостей уяви.
Методика дослідження продуктивності уяви, методика дослідження основних властивостей уяви учня, складності, гнучності, оригінальності. Таким чином, проведення психодіагностики когнітивної сфери дітей старшого дошкільного віку з кохлеарними імплантами вимагає адаптованих та стандартизованих методик. Адаптація стимульного матеріалу під час психологічної діагностики дітей з кохлеарними імплантами зумовлена необхідністю його чіткого і точного сприйняття дітьми і потребує від психолога знання стану основних слухових функцій мовлення дитини з порушенням слуху. Під час обстеження можуть бути використані стандартизовані діагностичні методики для визначення рівня когнітивної сфери дітей старшого дошкільного віку з кохлеарними імплантами. Однак це можливо лише за наявності умов, що дають змогу старшим дошкільникам вирішувати ці завдання, а саме за умов адаптації матеріалу відповідно до слухових можливостей дітей з кохлеарними імплантами. Дякую за увагу!